Привіт! Це easymac, і це відповідь, чому не було в асортименті RedMagic десять Pro. До нас приїхали десять S Pro, десять Pro зняли з виробництва. Можливо, вони будуть, якщо будуть появлятися по гарній ціні. Але компанія Z T E випустила наступний телефон. В принципі, він не сильно відрізняється, на мій погляд. Вони там прокачали трохи частоту, але якщо ви ще не купили його і хочете придбати, то десять Pro, е, ну, коротше, краще купити S-очку вже. Тому що немає сенсу купувати старого, якщо вже є новий. По ціні вони там не відрізняються. Ключик, щоб сім-карту доставати. Е, чохол, комплектація, до речі, так само. Отакий гарний колір. Колір новенький. Отакий. Виглядає дуже сучасно, прикольно. Е, блін, цих камер немає, це дуже-дуже збиває. Е, зарядка європейська. Так, включу його, звісно, європейська. І кабель тут ще в комплекті. В принципі, по комплекту нічого тут не змінилося. Е, читав, що додали ай пі п'ятдесят чотири, м, але не знаю, може комусь це потрібно. Отак він запускається. В принципі, як десять Pro. Е, Солов'їна також на борту. Отак раз і заспівав. Е, завезли небагато. По ціні він майже так само коштує, як десять Pro. Але головне, що більше десять Pro не буде ви-, ви-, випускатися, тобто є тільки десять S Pro. Вони свіженькі, новенькі, виготовлені. Е, ну, от цей в травні, там є ще, ще молодше. Ну, коротше, беріть, якщо ви хоч, хоч, хочете купити нормальний ігровий смартфон за, за адекватні гроші. Дякую за, за увагу.